Пили картошку фрі, смачненька така, лялька моя солодка. смачного. <свист> Купили морозиво лосось з кунжутом. Ано покажи. Ось таке морозиво. Смак лосося, смакота і кунжут. Кабота суші. Я просто дуже люблю сочетання кис солене з солодким. Ага, я дуже люблю. Ну, Я трошки попробувала морозиво. Мені, якщо чесно кажучи, не сподобалось. Може, тому що я не люблю рибу. А моя квіточка каже, що дуже смачне морозиво. Ну, Це на любителя. Лосось з кунжутом. Цінний космос. Гарні такі живі квіти. Прикольно так придумали, дуже гарно.